Ну, я досі нічого не їв, в мене вже ноги посиніли. За мною тут, правда, слідкують за всім цим, тиск міряють, там вагу міряють, все окей. По харчуванню заїжджали волонтери, завезли дуже багато, дуже смачно, люди всі їли. Але в мене на меті було, аби це було офіційно від лікарні. Я сказав, що я їсти не буду, доки офіційно лікарня не почне гарно годувати не тільки військових, але й цивільних. Бо був момент, коли військових годували дуже смачно, а цивільні сиділи і дивилися. Мені кусок в горло не ліз, просто, ну, я не міг навіть сидіти там, коли вони дивляться на нас, як ми смачно їмо, а вони те саме їдять. І, ну, зараз покращене харчування для всіх. Тобто в нас в столові зараз на кожному столі лежать фрукти, овочі, є там і дині, і кавуни, і апельсини, і яблуки, і, ну, дуже смачно годують. У нас є салати, м'ясо сьогодні тут вперше їли говядину кусками тако. Ну, прямо круто. Мені сподобалось, гарно, але це все забезпечили волонтери. Все ж небайдужі люди, які люблять військових, яких розчулила ця ситуація. І, ну, ми зараз домовились про те, що е, зараз лікарня, вона зливається з іншою лікарнею, і там годують кейтерингом, і готують дуже смачно, тому е, ну, я не вірю е, керівництву цього закладу про те, що у нас тут все покращиться, але до нас прийшов пан Олег Кліпер. Я вірю йому, я вірю його авторитету, я знаю, що військові йому довіряють, що він е, поважно відноситься до військових і військові його поважають. Тому я довіряю своїм побратимам і я вірю, що в нас покращиться, і поки офіційно у нас покращиться це харчування, нам сказали, що силами волонтерів вони будуть годувати людей. Все, ну, мені пообіцяли, що все буде чітко, не тільки для військових, але й для цивільних.
Ну, от зараз ви вже отримали гарантію від голови ОВА, що харчування покращиться. Це він вже сам сказав, що це не робиться за один-два дня, але все ж таки організм потребує їжі. Як довго ви ще плануєте голодувати?
Я не буду впиратися. Якщо мені пообіцяли, я готовий сісти і поїсти. Ну, я чекав цього моменту, аби я почую конкретні відповіді від конкретних людей, що це питання не буде замовчено.